Пропонуємо для того, щоб відповідальність була на власниках. Це перш за все було наявність повідка намордника, і це основне ключове. Також розглядаються варіанти окремих вагонів для людей з тваринами, перший, останній. Це наразі те, що буде тестуватись, і будемо дивитися, як це працює на практиці.
Угу.
Буде зворотній зв'язок від людей. Наразі важливо, щоб пройшло голосування, яке відбувається в Київ Цифровий. Люди проголосували загалом, що вони за. Потім у нас буде тестовий період п'ятимісячний для того, щоб, власне, випробувати, як це працює на практиці, і ввести, можливо, да, якісь додаткові правила.
Пані Оксано, ось цей тестовий період пілотного проекту, як він буде організований, чи стосуватиметься усіх станцій, ну і зрозуміло, які варіанти ви розглядаєте?
Ну, почну з того, що нам потрібно зараз отримати е, розуміння, взагалі бачення киян е, подорожі з тваринами. Сьогодні вже по третій день, якщо не помиляюсь, голосування, ми маємо вісімдесят шість тисяч, більше вісімдесяти шести тисяч опитаних.
Угу.
До двадцять сьомого липня триватиме, та, трішки повторюсь, але, власне, коли ми вже отримаємо дані, вивантажимо, опрацюємо їх, тоді ми, ну, опрацюємо алгоритм з цього, власне, тестового періоду, ми обов'язково поінформуємо, як він буде відбуватися, де саме. Ну, всю детальну інформацію дамо вже згодом ближче до, до початку цього тестового періоду, але після опрацювання цих даних, які ми отримаємо від Київ Цифровий.
Пані Ольго, на сам кінець, які, можливо, технічні чи безпекові ризики викликають занепокоєння щодо здоров'я тварин, наприклад, ті ж самі ескалатори, певні автоматичні двері, звукові сигнали?
Насправді, саме про ескалатори ми говорили найбільше, коли робоча група працювала, напрацьовувала дані правила.
Угу.
Поки що це викликає найбільше занепокоєння, як ми вже говорили, багато тварин великих, які бояться їх. От, і, власне, це той момент, який пропрацьовувався. Наразі, насправді, я думаю, що це питання власників, да, які знають добре свою собаку, якщо вони готові з нею їхати, вони, власне, тоді відповідають за те, як собака себе поводиться в таких ситуаціях. Якщо собак, вони знають, що можуть бути проблеми, вони просто не будуть користатися такою можливістю. Але загалом надати можливість таку ми маємо, тому що дуже багато людей, які мають тварин, які користуються метро, і для них це є великою складністю переміщатися по місту з тваринами без можливості користуватись метро.
Угу.
Тому я сподіваюся, що голосування відбудеться в позитивному ключі, і ми пропрацюємо всі ці моменти, включно з ескалатором.